Так, привіт, громада, ми з України. Слава Україні. Так, горох, відвантажуємо горох. Кому потрібно, реклама така, кому потрібен горох на посів, вже сталося геть трошки. Зараз відвантажуємо, бо вже бачите, нема куди як заїжджати. Відвантажуємо по ціні сім тисяч гривень. Горох отакий. Ось бачите, без брукуса практично взагалі немає. Не битий, не, як ото кажуть, не стрижений, не битий, битого взагалі немає. Тоже. Можна трошки доочистити і сіять. Ми вже свою сівбу завтра, пройшов дощ у нас, трошки перебило сівбу, двадцять гектар посіяли і ще осталося ще половина. Ну, просто хочемо посіяти у різні сроки, побачити, як він буде реагувати. Так що кому потрібен горох, ласкаво просимо. Так, Коля, виключай. Тут. Ви бачите, у нас тут трошки проблема з загрузкою. Отако вийшло.